Партнер показу торговельна марка ММСІС.
На слуху. На слуху.
П'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль, який відбудеться цього літа з 11 до 19 липня в Одесі. Це чудова можливість для всіх українців не тільки відпочити, але і впевнитись в тому, що українське кіно існує, що воно розвивається і рухається в правильному напрямку, і що воно існує досить природньо в контексті світового кінематографу. Це можливість подивитися найкращі фільми України і світу.
Це програма «На слуху» і я, Ольга Ксьонз, вітаю вас. Вважається, що перший фільм у 1895 році показали брати Люм'єр. Але ще за півтора роки до цього молодий одеський інженер Іосиф Тимченко показав публіці картинки, що рухаються. Одеса, направду, серце кінематографу, і не випадково там проходить вже і проходитиме цього року в липні вже п'ятий ювілейний міжнародний кінофестиваль. Про нього ми будемо говорити, про те, які корективи, можливо, у цей кінофестиваль внесли події в Україні і що стане сенсацією цього дійства. У нашій студії Алік Шпилюк, програмний директор Одеського кінофестивалю. Здрастуйте.
Вітаю.
Пане Аліку, президент кінофестивалю Вікторія Тігіпко говорила, що 250 представників різних кінофестивалів, і Каннського, і Венеційського, і Берлінського, підтримали ідею, що фестиваль повинен проводитися в цьому році. Але все-таки з огляду на воєнні дії і на трагедію 2 травня в Одесі, як це вплинуло на проведення? Чи була думка взагалі його не проводити?
Ви знаєте, такі питання з'явилися ще, скажімо, наприкінці минулого року, коли розпочалися події на Майдані. І особливо там, скажімо, вже там у лютому, коли були трагічні вже події. Ми вважаємо, і я думаю, що це така сама думка, як висловлює, скажімо, Вакарчук з «Океаном Ельзи», що навіть в ті часи, коли відбуваються якісь дуже драматичні чи трагічні речі, необхідно все одно показувати людям, демонструвати людям, доводити людям, що життя продовжується і що ми можемо саме такою любов'ю до життя підтримувати самих себе і підтримувати тих, хто нас оточує.
Скажіть, а відгукнулися ваші партнери на прохання? Я знаю, що ви говорили про те, що будете просити кіноінститути, різноманітні організації, щоб вони надсилали, ну, наприклад, щоб їхні гості приїжджали за свій рахунок, або щоб власники прав надавали вам фільми безкоштовно.
Власне, це не ми просили, це було звернення наших колег з інших міжнародних кінофестивалів. Вони звернулися до кіноінститутів до правовласників, щоб цього року тим, хто організовує кінофестивалі в Україні, і серед них, безумовно, і Одеському кінофестивалю, якомога сильніше сприяли, щоб надавали безкоштовно чи надавали з якимось великими знижками все те, що...
Угу.
Тому що це бізнес, безумовно.
І на це відгукнулися, так?
І, безумовно, на це відгукнулися не всі, тому що дійсно кіно – це бізнес, і іноді саме на кінофільмах і компанії, які їх виробляють, вони заробляють гроші. Але ми дуже сильно відчуваємо таку допомогу, і дуже багато є організацій і компаній, які дійсно надавали нам особливі знижки.
Ну що ж, давайте тоді перейдемо до того, що ж побачать глядачі і гості кінофестивалю. У вас буде дві програми – міжнародна і національна.
<laughs> Ні, насправді в нас було набагато більше програм. У нас два конкурси. Міжнародний конкурс і національний конкурс.
Так, так.
Але крім конкурсної програми є ще багато дуже цікавих програм і показів, і заходів, і подій під час фестивалю.
Зокрема, на Потьомкінських сходах, де може зібратись до 15 тисяч глядачів, так?
Зокрема, на Потьомкінських сходах. Так. Тому якщо ми вже говоримо про конкурсні програми, то так, дійсно, у нас традиційно дві конкурсні програми, які оцінюють окремі міжнародні журі. Це міжнародна конкурсна програма, яка складається з 12 повнометражних фільмів, які будуть вперше показані на території України. І в нас є національна конкурсна програма, куди входять 7 повнометражних фільмів, українських, звичайно, і 13 короткометражних фільмів. Їх буде оцінювати незалежне міжнародне журі, а також журі Всесвітньої федерації кінопреси і кінокритики ФІПРЕСІ, для того, щоб донести успіхи українського кінематографа, кіноіндустрії до всього світу.
Я не випадково сказала про те, які ж сенсації будуть на цьому кінофестивалі. У вас буде презентована, буде світова прем'єра фільму «Поводир», про який зараз всі говорять і всі його чекають.
Так, насправді ми дуже пишаємось з того, це вперше, насправді, за 5 років фестивалю, коли в міжнародному конкурсі в нас бере участь дві українських стрічки. Взагалі ми завжди представляли одну. Але цього року в нас, на щастя, є з чого вибирати, і в нас є дві стрічки, які будуть вперше показані на території України. Це стрічка «Моя русалка, моя Лореляй», дуже відомої грузинської режисерки Нани Джорджадзе, яка, між іншим, минулого року була членом журі, а цього року вже учасник фестивалю. І також ми дуже пишаємося з того, що в нас буде світова прем'єра фільму, на який дуже довго всі чекали, і ось нарешті в липні ми його побачимо. Це фільм «Поводир», дійсно, Олеся Саніна.
Я сподіваюся, що у нас на зв'язку буде Олесь Санін, і ми зможемо поговорити про історію створення цього фільму. Але як потрапити на ваш... Власне, Олесь Санін і є вже з нами на зв'язку. Алло!
Алло, я слухаю вас.
Пане Олесе, вітаємо вас у нашій студії Алік Шпилюк.
Так, вітаю.
Ми говоримо про те,
Вітаю, Алік, дуже радий.
Вітаю, Олеся.
яким буде Одеський міжнародний кінофестиваль, який пройде в Одесі з 11 по 19 липня. Пане Олесе, до вас питання. Ваш фільм «Поводир», якого всі чекають, і відгуки надзвичайно хороші про людей, які вже бачили його на закритих показах.
Дякую.
Скажіть, це повністю історична, так би мовити, драма, все, що там показується, справді було. Ось ці сліпі кобзарі, яких зібрали під приводом з'їзду і розстріляли в 30-х. Хлопчик-американець, який був поводирем в Кобзаря.
Ні, ну, звичайно, історія – це художній фільм, це придумано, але в кожної шматочки і про дітей, іноземних спеціалістів, які пропали, і про хлопчика, який розповідав про те, що він був кобзарем, він був у кобзаря поводирем, і історія якби цілого знищення, цілого пласту української культури, все це правда. Але ясно, що це все, ну, в художній формі, в тому вияві, в яку цю історію можна розказати, щоб її цікаво було дивитись глядачам. Ну, в основі всього лежать, ну, реальні документи, історії, але, ну, це художній вимисел, звичайно, це художній фільм.
Але справді кобзарів України в 30-х зібрали в Харкові і розстріляли, так? Як це було?
Є на це конкретні документи, історії і так далі. Ну, так, це правда.
І це тепер всі зможуть побачити.
Це я не придумав. Це придумав Йосиф Віссаріонович Сталін, їх знищити.
Пане Олесе, я знаю, що ви доволі довго, чи можливо для створення фільму це недовго, прокоментуйте. З 2004 року хотіли зняти цей фільм, але ось ми побачимо його тільки у 2014-му. Наскільки складно знімати кіно? Чому були, можливо, перешкоди?
Ну, в кожного фільму своя доля, абсолютно. В кожного, ну, є картини складні і за, ну, і виготовленням, і часу, є складні і прості долі людей, які роблять це кіно. Ну, в цього фільму така доля. Я не знаю, може він став від цього кращим, гіршим, але, ну, від першого сценарію лишився тільки задум, це вже третя його версія сценарна, а знімальна я навіть не можу порахувати вже яка, але я вперше хотів зняти, власне, цю історію, тим чи іншим чином я і зробив, а от результат побачить, оцінить глядач. От вперше буде на Одеському кінофестивалі.
Добре, тоді ми чекаємо прем'єри. Дякую, що ви приєднались. Це був Олесь Санін, режисер фільму «Поводир».
Так, дякую.
Але, власне, буде і ще одна історична драма, напевно, так можна класифікувати цей фільм «Хайтарма» про депортацію татар.
Так, кримських татар.
Кримських татар, так.
Ну, по-перше, цей фільм вже досить відомий, вже були і покази по території всієї України, і київська прем'єра була, і фільм отримав премію Ніка як кращий фільм країн Балтії, СНД, колишній. І ось нещодавно отримав два призи премії Національної спілки кінематографістів України як кращий повнометражний фільм і найкращий фільм взагалі зроблений в Україні минулого року. Але справа в тому, що режисер цього фільму і виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв, свого часу, декілька років тому, був володарем першої премії за кращий фільм в національному українському конкурсі Одеського фестивалю. І це фестивальна традиція переможців своїх запрошувати в журі. І ось цього року Ахтем Сейтаблаєв буде членом журі, яке буде оцінювати фільми українського національного конкурсу. І також традицією фестивалю є представляти кожного члена журі якимось твором. І, безумовно, ми представляємо...
Це буде спеціальний показ, так званий, так?
Так, це секція спеціальні покази. Вони представляють ці покази кожного з членів журі чи почесних гостей фестивалю. І, власне, в нас в Одесі є дуже, дуже така специфічна і дуже, на нашу думку, чудова локація. Це Ланжеронівський узвоз, і де 3000 людей можуть під відкритим небом вже ввечері, там біля 10-ї вечора, подивитися, безумовно, безкоштовно абсолютно, там вільний вхід, подивитися кіно. І, власне, такі фільми, як «Хайтарму», ми будемо демонструвати ось саме на Ланжеронівському узвозі.
Ну і щоб заінтригувати наших слухачів, я скажу, що це історія двічі героя Радянського Союзу, льотчика, кримського татарина, який після визволення Севастополя повернувся в Алупку.
Так. Просто приїхав навідати родину до рідної Алупки, так.
Так. І побачив, як 18 травня о 4 ранку почалася депортація за нібито співпрацю з фашистами.
Так. Так само вітання товаришу Сталіну.
Добре, а якщо говорити про те, які ж у вас, ми вже торкнулися того, що будуть різні програми. Ось у вас, наприклад, є така річ, як пітчинг. Давайте розшифруємо, назва інтригуюча, але вона дуже корисна для молодих режисерів.
Так, безумовно. Є насправді, крім, власне, кінопоказів, є дві секції фестивалю, якими ми дуже пишаємось. Перша секція – це літня кіношкола. Вона з'явилася на першому фестивалі, і це найулюбленіша наша секція. І я б сказав, що це найулюбленіша секція всіх тих, хто були слухачами цієї кіношколи. Це, власне, будь-хто, в першу чергу, безумовно, молоді українські кінематографісти, вони збираються. Одеса, літо, море поруч, є наметове містечко. Цього року воно буде на території Одеської кіностудії, тобто вони житимуть буквально всередині кінематографічного середовища. І протягом фестивального тижня вони можуть, по-перше, відвідувати фільми, а по-друге, найголовніше, слухати майстер-класи видатних кінематографістів, які приїжджають в якості гостей на фестиваль. Це така
Виховна робота.
виховна робота. Але є і професійна секція, так звана. І в професійній секції представляються на суд іноземних спеціалістів, фахівців, те, що зараз ось з'являється на території України. І ця професійна секція, ці презентації складаються з двох частин. Перша частина – це отой самий пітчинг. Власне, пітчинг – це публічна презентація майбутнього проекту. Коли режисер, майбутній продюсер демонструють протягом 50 хвилин найголовніші.
За дуже короткий термін, так?
Да, за дуже короткий термін.
Угу.
В нас конкурс, 10 таких проєктів, цього року навіть 11. <laughs> Ми не змогли зупинитися на 10, тому що вони дуже багато було гарних. Вони презентують іноземним фахівцям, і потім незалежне журі з іноземних фахівців вибирає найкращий проєкт. І найкращому проєкту від партнерів фестивалю компанії UDP цього року, між іншим, вдвічі збільшили фінансову, так би мовити, складову цієї нагороди, це 50 тисяч гривень на розвиток цього проєкту. Ось це, власне, пітчинг. А є ще одна секція, яка зветься так звані Works in Progress, тобто це фільми, які знаходяться на майже фінальній вже стадії виробництва, чи вже зняті повністю і монтуються, чи ще трохи-трохи залишилося зняти. Вони також демонструють вже відзнятий матеріал, і так само незалежне журі оцінює. І цього року вперше знов-таки на Одеському фестивалі наш партнер Українські міжнародні авіалінії, він дає свій приз у розмірі $3000 на перельоти майбутніх творців фільму, коли їм треба буде представляти фільм на фестивалях, чи, ну, тобто,
Угу. Тобто пітчинг підчепити, якщо перекласти з англійською, зацікавлених осіб.
пітчинг підчепити. Дуже, <laughs> саме так.
Дивіться, ви говорили в одному з інтерв'ю, що в кожного фестивалю є якась своя особливість. Берлінського – це соціальна спрямованість, вирішувати соціальні проблеми за рахунок кіно. В Каннського там більше художніх фільмів, і тут така задача збирає тих людей, які зацікавлені робити бізнес на цьому.
Угу.
А що ви вважаєте вашою особливістю Одеського кінофестивалю?
Ви знаєте, ми спочатку, так, з першого фестивалю ще не могли для себе остаточно з'ясувати, що ж нас більш цікавить. Але вже на, скажімо, на третьому фестивалі, тобто це вже буде третій фестиваль, коли ми вже абсолютно впевнені, що ми рухаємося тим шляхом, який для нас, так би мовити, найбільш важливий. Ми позиціонуємо Одеський фестиваль як фестиваль глядацький.
В першу чергу. Але, безумовно, ми демонструємо не комерційні фільми, які демонструються в широкому, так би мовити, прокаті, а демонструємо так званий арт-мейнстрім. Тобто це фільми, які мають високий художній якісний потенціал, але водночас вони спрямовані на досить широку аудиторію. І вже 3 роки тому, так само, тому що ми позиціонуємо фестиваль як глядацький, гран-прі фестивалю «Золотий дюк», він вручається фільму за оцінкою глядачів. Тобто найбільшим журі фестивалю є глядачі фестивалю, які голосують за кожний фільм конкурсної програми, і фільм, який набрав найбільшу оцінку, він отримує «Золотого дюка». Безумовно, в нас є міжнародне журі, я вже казав, яке дає свою професійну оцінку так само найкращому фільму, найкращому режисеру і найкращому актору. Але гран-прі, повторюю, це глядацький приз, так.
Все-таки дають глядачі. Угу. Дивіться, Олесь Санін сказав, що <clears throat> в кожного фільму своя доля, тому довго знімався фільм «Поводир». Але якщо все-таки поглянути глибше на це, як сьогодні знімати кіно в Україні? Про це ми завжди говорили, що мало грошей виділяється, що це складно. Ваша оцінка. І яке кіно потрібно сьогодні вже, зокрема для українців? Про що?
Ну, ви знаєте, по-перше, я хочу сказати, що протягом останніх 3 років в нас дійсно відродився український кінематограф.
Протягом останніх трьох, так?
Так, саме протягом останніх 3 років, коли керівником Держкіно України була Катерина Копилова, про яку іноді там кажуть різні речі, але факт залишається фактом. Кіновиробництво в Україні за 3 роки воно дійшло свого піку за всі, скільки вже, 24 роки незалежності. І, власне, відбір українських фільмів на конкурс Одеського фестивалю цього року, він нам довів це, тому що в нас було дуже багато фільмів, з яких можна було, якісних, з яких можна було вибирати.
Якісних фільмів.
І, власне, 2 фільми, які є в міжнародному конкурсі, це додатковий знак цього. І, безумовно, і успіхи українських фільмів за кордоном, і, скажімо, успіх «Племені» Мирослава Слабошпицького, це все, так би мовити, на тому шляху відродження українського кінематографу.
Це означає, що більше грошей почали виділяти?
Так, і, власне, і до українського кінематографу, і в кінотеатрах більше стало уваги. І найголовніше зараз, як на мене, не зупиняти цей процес. А спробувати все ж таки підтримати ось Цю машину, яка рухається, не зупиняти її. Тому що інакше <laughs> ми повернемось туди, звідки, власне, вийшли, там, я не знаю, 10-15 років тому, коли практично нічого не вироблялось в українському кіно.
Бажаємо вам успішного проведення фестивалю. Про те, яким буде п'ятий ювілейний Одеський міжнародний кінофестиваль, який пройде в Одесі із 11 по 19 липня, ми говорили сьогодні із Аліком Шпилюком, програмним директором цього фестивалю. Випуск провела Ольга Ксьонз. На все добре, до зустрічі.
На слуху. На слуху.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.